Урбаністичного, в плані не урбаністики окремих елементів, а саме містобудування і стратегії розвитку. Тому меседж такий, що при створенні об'єктів містобудування необхідно враховувати наразі нові тенденції, сучасні реалії відновлення, якщо коротко, і залучення громадськості, тобто всіх нас, і меседжі швидко отримати містобудівні, але не посилаючись на стратегічний план або план розвитку громади, да, або детальний план на місцевому рівні, наразі досить буде мати великі наслідки, да, як говорили колеги, в подальшому. Це 10, 15 і 20 років, і дуже будуть впливати на розвиток України, на перспективу і на її майбутнє. Дякую.
Вітаю, дякую за запрошення. Дуже радий виступити перед вами. Як сказала Ольга Миколаївна, дійсно дуже багато проєктів розробляється. Ми в своєму департаменті дуже багато проєктів бачимо. І хочу розказати, як взагалі відбувається розвиток того чи іншого регіону в сфері містобудівної діяльності. Загалом у нас є національний рівень, це схема планування території України. Це загальна схема для всієї нашої держави. Також є у нас регіональний рівень, це схеми планування окремих областей, окремих регіонів. Це регіональний рівень. А також на місцевому рівні, це вже найнижчий рівень, у нас є комплексні плани просторового розвитку, генеральні плани населених пунктів, а також детальні плани територій в межах або поза межами населених пунктів. Я зупинюсь на Київській області і хочу сказати, що у нас 32 громади з 69 вже запустили повністю процес по розробці комплексних планів. Чому це дуже важливо? По-перше, кожна громада завдяки цим комплексним планам може залучити додаткові інвестиції, завести інвестора, грамотно спланувати територію, зрозуміти і відчути цей баланс державних інтересів, регіональних інтересів, а також приватних і громадських. Чому? Тому що коли проходить процедура розробки і затвердження цього комплексного плану, мають бути вони всі враховані і узгоджені між собою. Тоді ми отримаємо документ, з яким можна прозоро, без всяких фарбувань, без всяких уточнень і так далі, жити і залучати інвесторів. Інвестор, коли буде приходити, він буде розуміти, де йому можна там розміщуватися. Не буде хаотичної житлової забудови, не буде хаотичної промислової забудови, не буде конфлікту Конфлікту між громадою та інвесторами, тому що все публічно обговорено, всі інтереси враховані. Тому, скажімо так, 32 громади в Київській області готові працювати. Одна громада у нас затвердила, пройшла цей шлях. І що можу резюмувати, що перш за все для цього потрібно, для того, щоб реалізувати такий документ, який поєднує в собі і генеральний план, і детальний план. Це генеральний план на всю територію територіальної громади. Що саме головне? Це має бути політична воля. Політична воля керівника цієї громади і жителів цієї громади, які будуть спонукати його та інших жителів цієї громади до розроблення депутатів місцевих рад, до розроблення такого виду документації. Вона буде дуже корисна для того, щоб в подальшому не виникало таких проблем, про які ми вже почали говорити. Дякую.
Ярослав, а от по Київській області, он там на межі. Да, от давай, а що Київська область, які громади на межі з Києвом комплексний план зараз розробляють, і як вони враховують відсутність генерального плану міста Києва? Просто як чиновник, просто поясніть нам.
У нас в Київській області розробляється ну, скажімо так, в Київській агломерації розробляється Дмитрівська територіальна громада, Білогородська, так, там у нас Ірпінь, Коцюбинське.
Києво-Святошинська, ну да, вона відноситься.
Коцюбинське почало розробляти, але у нас є, скажімо так, спірні межі з містом Києвом.
І як цього вийти?
А як з цього вийти? Я вважаю, що єдиним виходом це є такий вид землевпорядної документації. Саме якщо по межам казати, то проект землеустрою по встановленню меж територіальної громади.